Вітаю, друзі! Сьогодні 21 жовтня, вийшла подивитись, що робиться в мене на городі і в теплиці. 10 година ранку. Добре, що зібрала ось тут всі перці. Як ви бачите, вони померзли, тому що морозець сьогодні вже був більший, ніж вчора. Бур'яни, як ви бачите, теж померзли. А ось тут таке цікаве явище. Ви бачите, як дихає, який пар іде. Укривний матеріал ми зробили на грядках з полуницею. І ось зараз видно, повністю вся грядка ось так парує. Ще не вирізала я кріп свій. Сьогодні вже точно це зроблю, хоча роботи дуже багато і в будинку, але треба вже його зрізати і заморозити. Зараз він трошечки просохне, тому що погода очікується гарна. І я зберу вже свій урожай оцієї чудової. Ну, а в теплиці майже нічого не залишилося. Ось тут я вже зробила три рівчака, додала туди опале листя. Тут в мене росли огірки, хай потихеньку це все перепріває. Про ось ці томати я розповім трошечки пізніше. Це китайські, я вам про них обов'язково розповім. Ну, а це перці. Перець в мене вже те, що залишилось. Цього року він взагалі якось я не зрозуміла їх. Ви знаєте, сиділи вони, сиділи, я їх не підживлювала, те, що додала в теплицю, і на тому все. А вони виросли в мене до 2 метрів. Перший ярус дуже гарно відпрацював, тобто відплодоносив, потім трошечки гірше, а зараз знову ось такі ідуть в мене перці. Не знаю, але ви бачите, в теплиці, але вони не померзли. Ось такі величенькі. Це вже закінчує плодоношення в мене хрещений батько. Ось такі вони залишилися. Цього року, як завжди, неперевершеним був ось такий перець вухо слона. Дуже гарний, плоди великі, червоні, ось такі вухастики. Це вухо слона. Леся жовта теж порадувала своїми плодами. Завжди він в мене був низькорослий, цього року виріс дуже і дуже сильно.
А оце червоний велетень ніколи не підводить, завжди ось такі величезні плоди. Це він вже має зафарбовуватись в червоний колір. Це він не померз, це такі плоди. Ось такі величезні перці висять. Він гарно відплодоносив цього року. Жовтий монстр теж себе показав дуже яскравими, такими жовтими плодами, товстостінний і дуже смачний. Це жовтий монстр. Перець апельсин в мене завжди ріс маленьким, а цього року теж висота була, ну, десь метр 30, метр 50. І дуже багато нав'язав плодів. Плоди яскраво такого жовто-помаранчевого кольору, в них дуже мало насінин, ну десь от в такому перчику може бути до 20 насінин, не більше, бо він маленький. Плоди солодкі, дуже подобаються дітям. Гарно він плодоносив як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. А це те, що залишилося від сорту Маріша. Кілька всього перчиків, тому що він найтовстіший, найсоковитіший. Тому і якось одразу він прийшовся по душі всім домашнім, і його просто з'їли. Ну, в полікарбонатній теплиці ось можна побачити такі крапельки роси, але нічого не померзло, і це вже дуже добре. Це ще залишилося трошечки мінусинське биче серце кістьове, здається.
А це мінусінський слон помаранчевий. Ось такий залишилися, бачите, вже почав портитися такий томатик. Але все одно ще томатики є, ще на кілька разів нам вистачить, щоб поїсти салат. Якісь кущі, як ви бачите, вже давно посохли, а є й такі, що ще ось плодоносять такими плодами. І ви знаєте, мене запитували, чому це в мене така зелень. Ну, друзі, по-перше, зелень вже тут зовсім не гарна, вона, звичайно, вже постаріла. Але так як я обламувала верхівки, дуже багато утворилося пасинків. І якраз оці пасинки людям показалися, що в мене гарна зелень і що я показую відео зовсім іншого терміну. Ні, друзі, це ось, як ви бачите, вони ще й цвітуть, <laughs> хоча це верхівка. Ось тут бускова сливка ще не всю зібрали. Але ви самі бачите, ось таке листя, а листя і цвіт в пасинків зовсім інший. Болгарський сорт Здравене де Бакан, я про нього зроблю окреме відео. Це, ну, чудові болгарські томати. Мені дуже подобаються вони і своєю структурою м'якоті, і як вони ростуть. А це гармонія ще теж залишилась. А сьогодні все-таки 21 жовтня. Зараз в теплиці 10 градусів тепла. Ну і, як ви бачите, ще томати трошечки радують. Радійте кожному дню, здоров'я вам, миру та добра.